На календарі 3 вересня, відповідно, школярі та студенти пішли до шкіл та університетів. Наша знімальна група навчання вже закінчила, принаймні в освітніх закладах, тож вирішила вивчити щось нове, опанувати мистецтво сплаву річкою Тиса. 115 кілометрів від Ужгорода до Велятина і ми на місці. Екіпіровка знімальної групи складалася з відеокамери, касет, штатива та мікрофона. Що стосується інструкторів зі сплаву, у них спорядження було набагато більше.
Найперше, що кидається в очі, крім самої лодки, це весла і рятувальні жилети. І яке спорядження ще треба мати з собою перед тим, як зійти на річку?
Обов'язково запас води. Ось він іде. Береться бак на телефони мобільні, на фотоапарати. В першу чергу це людський фактор, це спасательний кінець, вірьовочка. Ось я зараз вам продемонструю, як вона працює. Який, хто знаходиться на рафті, прив'язує його один кінець до рафта. Такий спас-кінець. Довжина вірьовочки 15 метрів. Коли людина попадає за борт, звучить команда «Людина за бортом», викидається спас-кінець, розтягується. Він не тоне. Людина хватається за один кінець і хто є на плавзасобі, акуратно його підтягує до себе. Крім того, є ще спеціальні бігбаки називаються. Це для сухої одежини. Накладується, закручується. Він не тоне, водонепроникний, застьобується. Крім того, у нас на рафті обов'язково береться з собою насос, це двосторонній, і туди, і сюди.
Це у разі пошкодження якогось самого рафту.
На всякий випадок ми пошкоджувати не будемо, але воно все повинно бути.
Бак прив'язується до плавзасоба, він постійно повинен бути тут. Кинули узелочок простий. От, в принципі, ми спорядили.
І все, можна в лодку і вже на річку, так?
Ні, ще не все зразу. Зараз я продемонструю, як користуватися.
Ще не все, що ще?
Обов'язково розсаджу весь екіпаж, розкажу про теорію весла, снаряжу спас жилетами і потрохи будемо йти по воді.
Зараз ми вже знаємо, що складається рафт, що ще нам необхідно знати. Я думаю, будемо спускатись потроху, а то наші хлопці вже чекають з нетерпінням.
В саму першу чергу це небезпека на воді, правила поведінки в рафті. Зразу роблю наголос, старший на воді інструктор, тобто сьогодні буду я, слухати мої команди в першу чергу. Я вас розміщу у рафті, як воно треба, хто лівий, хто правий борт буде. Що, звертаю вашу увагу, як на сьогоднішню течію, десь приблизна течія від 4 до 7 км за годину. Це є злив води. По важкості сплав максимум 1,5 бала. Сплавлятися будемо на 10-місному рафті, більше тонни навантаження. У мене в руках Т-образне весло. Ось воно. Це постановка рук на веслі. Одна рука тягне на себе, а друга якби штовхає. Получається такий принцип своєнравне важеля.
Це ми всі будемо гребсти цим веслом? Чи мені як дівчині буде виключення?
Обов'язково дадуть весло і будеш пробувати, як кажуть, качати свої мускули.
Ага.
Весло занурюється до половини або 2/3 весла. Гребці можуть на перемичках сидіти, так можуть сидіти і на боковинах. В самому рафті є спеціальні лямки. Рафт розрахований на 5 балів, тобто
5 балів – це, як я розумію, складність.
по складності сплаву, тобто запас у нас є дуже великий,
А зараз яка у нас складність буде на річці?
максимум 1,5 бала.
1,5 – це включає в себе що? Ну, від чого залежить складність течії?
Порогів як такових немає, будуть тільки перекати. Складність залежить від наповнюваності річки. Вона на даний момент йде на злив, тобто після дощів вона спадає якраз у дану хвилину. Це рахується, ну, як коли в мене були американці, то він каже, можна вам ставити не одно зеро, а два зера по складності. Якщо люди є більш такі мощні, потужні річки з водозапасом, із Великими порогами, то Тиса, а це рахується середня Тиса. Вона тут спокійна. Сам по собі красивий, оглядовий такий познавально-навчальний маршрут. Такі люди, які йдуть перший раз, можуть і помилуватися і рікою, природою, є скали, є ліса, є долини. Відкриваються пейзажі гір. Крім того, ми будемо пропливати біля села Криве. Я ще вам з задоволенням покажу, який був розлив води. У даний момент Тиса дуже спокійна.
На жодному плаваючому засобі, окрім дерев'яного плоту, і то в дитинстві я не сидів. Сьогодні ж бо першим осідлати рафт випала нагода саме мені. Згідно традицій, які склалися впродовж багатьох віків, першою кудись повинна йти жінка. Морські закони в нашому випадку річкові зовсім інші. Тобто на корабель, у нашому випадку рафт, повинен перший зайти чоловік. Тому, Олександро, вибач, я буду першим сьогодні. Куди нам потрібно розміститись?
Приймаю вас першого лівша, правша.
Правша.
Правша, значить, на цю сторону і дивитися туди.
На ту сторону.
І туди дивитися, брати удобне собі весло.
А мені куди?
Сашка біля Віті.
Так?
Можна і так.
Нам роздали весла, прозвучала команда вперед. Щоправда, керма, педали газу, щеплення і тормозу я не знайшов. Тож Івану Діванцю довелось розказати так звану теорію весла.
Ну що, радий вже бачити всіх у плавзасобі у нашому рафті. Ми вже стартували від нашого Велятинського мосту. Ось він, міст побудований у 32-му році, коли венгри втікали звідси в 44-му році, в жовтні місяці його зорвали, і тільки в 64-му році його встановили, як тепер він зараз. Міст розрахований на дві підводи. На цьому місці, де ми зараз проходимо, була паромна переправа, тобто жителі Велятина переправлялися на паромі до міста Хуста, до нашого районного центру. Зараз відкрилися перед нами пейзажі краєвидів гора Чабрин, гора Кобила. Уже маючи весло в руках, є так звана теорія весла. Тобто, крім того, що працюють руки, саме по собі весло крутиться в руках. Ось на початку гребка воно крутиться. Тобто, якщо ми починаємо робити рух його назад, то в такому положенні воно повертається, занурюється в воду і легенько виходить такий гребок. От. По бортам знаходяться по два гребці. Получається, вже сідаючи в рафт, слід пам'ятати, що ми є екіпаж. Від кожного залежить, по-перше, безпека нашого екіпажа і індивідуальна безпека. Так що весла і команда працює дружно. А зараз на весла і йдемо по течії.
7 футів під кільом, як кажуть.
Настала довгоочікувана мить. Екіпаж адміралу нарешті поплив.
Наш маршрут проходить біля гори Чабрин, яка знаходиться за моєю спиною. Є легенда, що з цієї гори народний месник Пентя Велет розбив з дерев'яного канона, з дерев'яної пушки Хустський замок. На самом ділі у липні місяці 1765-го, а десь якимись є істочники другі, що 63-го року була велика буря і блискавка попала в порохову вежу, він загорівся і взірвався. І шпилі замка стоять по сьогоднішній день на замковій горі. Це якби одна із диковинок нашого міста, міста Хуста. Маршрут триває наш далі.
Спочатку кожен веслував по-своєму, відповідно, і рафт, наче у стані алкогольного сп'яніння, плив Тисою. А потім все змінилось. Командний дух взяв гору. Щоправда, четверо з шести членів екіпажу швидко стомились. Відтак настала черга першого привалу під назвою «Німецький пляж». Замість відпочинку ми вирішили відточити майстерність плавання, точніше вони.
Наші хлопці уже за бортом. Я поки що ще в рафті. Ну, дійсно, як зазначали ми на початку, плавати я не вмію. Сьогодні вчитись не наважилась. Єдине, що мені залишається, це любуватись чудовою природою, яка знаходиться навколо, тому що Закарпаття в нас дійсно унікальний край. І ця сьогоднішня поїздка допомогла мені ще раз в цьому переконатись.
Пасажири адміралу займаються кожен своїми справами. Хтось говорить по телефону, інші милуються природою, а я насправді піду поплаваю. Вода тут не глибока, і коли перед цим я казав, що плавати не вмію, то насправді збрехав.
Допоки ноги йшли по землі, я відчував себе майстром спорту з плавання. А далі все змінилось. Дно річки Тиса до цього дня мені вивчати не доводилось. Відтак річкова яма могла позбавити програму про спорт ведучого, якби не одне але. Поруч були два професіонали.
Долі секунди і переді мною приземлився невпізнаний літаючий об'єкт, який насправді врятував моє життя. Зібравши останні сили, я вчепився руками за мотузку, наче п'ятиатмосферна щелепа стафордширського тер'єра. Інструктор Іван у тандемі з колегою Артуром все ж підтягнули мене до безпечної зони. Впродовж 5 хвилин на березі я обдумав усе своє життя, та екіпаж адміралу полишати аж ніяк не хотів.
Наш привал на німецькому березі закінчився, і за цей час, хвилин 15, допоки ми тут були, я зрозумів наступне: з Тисою жартувати не варто. Попри те, як би ти не вмів плавати, завжди біля тебе повинні бути справжні фахівці, такі як, до прикладу, пан Іван. Тільки у сезоні поточному потонуло в Закарпатській області 26 людей, з них четверо молодих. І в основному люди тонули у стані алкогольного сп'яніння. Тобто з водою жартувати не потрібно. Ну, а наш адмірал стартує далі. Ще залишається орієнтовно 1,5 години сплаву.
Вгамувавши страх, ми слідували визначеному маршруту. Замість підготовки програми я милувався краєвидами. Людей, подібних нам, на Тисі вже не було. Сезон сплаву ж бо завершився. Єдиними, хто спостерігав за нами з берега, були представники тисівської фауни. Попереду вимальовувався міст села Крива, про будівництво якого ми почули цікаву історію. Виявляється, по закінченню монтажу споруди у радянські часи був певний ритуал. Урочисте відкриття транспортної переправи через річку розпочинали вантажівки, вщент наповнені будматеріалами. У такий спосіб випробовували на міцність міст. А під ним в той час на плаваючих засобах сиділи будівельники, які забули про все, окрім Бога. На щастя, Кривський міст витримав. Це була традиція тодішньої влади, про неї більшість забули, а от річкові плавці свої традиції пам'ятатимуть завжди.
Моряків, а зрештою в річкових гребців є дуже багато традицій. Одна з них, якщо ти вперше в сезоні сів у рафт, ти повинен почерпнути за бортом води, тобто річкової в нашому випадку, і випити її. Так повинен зробити кожен, хто вперше, тобто є дебютантом сплаву по Тисі.
Отже, всі випили наразі води за борту. Скажіть, будь ласка, чим зумовлена така традиція? Тобто, що вона символізує насправді?
Що символізує це, щоб Бог води, Бог моря, Нептун, щоб був якось благосклонний до моряків, до тих, хто на воді. Я хочу всіх привітати з першим вашим виходом. Ви стали вже річковими морячками, похлопали. Надіюся, це не востаннє. Як кажуть, сплав далі триває.
Насправді, до закінчення сплаву у нас залишаються лічені хвилини і насправді лічені сотні метрів. Тож є пропозиція всім взятися на весла. Скажу на правду, уже всі давно голодні.
Споживання води з річки не єдине, що пам'ятають досвідчені інструктори. У їхньому житті було багато цікавих випадків, приємних і не дуже.
Поки що маємо часу перепочити не тільки фізично, а й морально. Не все так погано закінчується на Тисі. Насправді все закінчилось добре зі мною в попередньому випадку на німецькому березі, але про хороше. Розкажіть нам, будь ласка, які цікаві, курйозні ситуації, які траплялись з вами, а також з вашими пасажирами, такими новачками в цій справі, як ми, впродовж життя.
Ну, курйози частенько бувають. Було таке, що вділи два <laughs> жилети зразу, один зверху, один знизу. Ну, хтось невдало пошуткував. Було таке, що весло, дивився на нього і планував цим гребти. Ну, люди, я не знаю, або не дивляться телевізор, або відсутні взагалі від цього, відрізані від цього світу. Які ще курйози такі, ну, як кажуть, і не смішні, і смішні.
Скажіть, будь ласка, наскільки часто доводилось перевертатися з лодкою, байдаркою, рафтом? І чим це було зумовлено?
Практично цей рафт ніколи не перевертався ще, я думаю, він і не буде, якщо не спеціально. А от на байдарках доводилося, і в основному по незнанню люди як би то правильно сказати, свої сили перебільшують, занадто перебільшують. Були такі випадки, що тато разом з дівчинкою перекинувся, а вони попали під корягу, я потім відшукував їх у грязній воді. Ну, саме такий в мене випадок небезпечний, що дитина під водою десь 1,5 хвилини була. Треба все спостерігати, в першу чергу за швидкістю течії, як показує, як все робить інструктор. Якщо щось не знаєш, ліпше декілька разів перепитати.
Я для того, щоб навчити, не крім того провести, а ще й навчити і заохотити людину, щоб він після цього сплаву ще і ще і ще хотілося побувати на мілу.
Взагалі, як багато часу потрібно для того, аби вивчити елементарні ази і вже, скажімо, без інструктора у своїй компанії могти сплавлятися Тисою?
Ну, початкові знання, вони приходять уже з часом, не все зразу. Треба хоча б декілька сплавів зробити, не тільки по Тисі, можна і по інших ріках, або основу все-таки базу більш таку треба пройти з інструктором або знаною людиною, щоб людина вже на прикладі могла вчитися і сама пройти по річці певну відстань.
Ви зауважили, що можливо спускатися не тільки Тисою, а й іншими річками, тобто в нашому випадку це водна інфраструктура. Скажіть, будь ласка, які ще водні ресурси призначені для подібних сплавів, принаймні в Закарпатській області?
З початку сезону, це коли тануть сніги або після дощів, практично, ну не всі, ну практично всі ріки, які являються басейном ріки Тиси, по них можна сплавлятися на плавзасобі. Бажано, щоб була течія, щоб було багато води і щоб ріка була сама по собі повноводна.
11 кілометрів від Велятина до Криве пролетіли наче мить, а насправді ми пливли більше 4 годин. Враження незабутні, не забути і наш досвід. Шкода, що сезон сплаву на байдарках чи то рафтах уже закінчився. А от наступного року ми його обов'язково розпочнемо, можливо, навіть самостійно. Щоправда, потрібно призбирати трохи грошенят, тисяч 30 гривень, аби придбати плаваючий засіб та відповідну екіпіровку.
Буквально через 300 метрів у нас вже закінчується наш сьогоднішній маршрут. Скажу чесно, було цікаво. За сьогодні за бортом я ще не побувала, на відміну від наших хлопців. Але впевнена, наступного разу, коли ми прийдемо сплавлятись уже довшим маршрутом, до того часу навчуся я плавати. Що ж, а тепер переходимо до вартості всієї нашої екіпіровки. Не зазначили ми цього на початку. То поки ми ще допливаємо, поспілкуємось про це. Отож, скільки коштує, до прикладу, ось такий рафт у нас?
Ну, може бути це комерційна таємниця чи не може. Він десь 18 тисяч гривень коштує.
Від 18, так?
До 18, плюс весла, плюс спас-жилети і все інше спорядження, доповнююче, яке потрібно у будь-якому випадку.
Просто ми зазначаємо орієнтовну ціну всієї екіпіровки, тому давайте, якщо можна, приблизні ціни по черзі. Отож, оцей рятувальний жилет, який знаходиться на мені, його орієнтовна ціна скільки у нас?
Від 180 до 250 гривень вартує він.
Далі, весло.
На сьогоднішній день 380 гривень.
Так, що ще у нас є?
Бак не треба, насос від 140 гривень.
Зараз покажемо насос, щоб ми могли гарно бачити. Зазначали, от такий насос від
140 гривень.
140 гривень насос. І
Швартовочник обов'язковий. Нас несе на
так, поки ми спілкуємось, нас заносить кудись в бік.
трошки на весла, дружно взяли.
Добре, ми зараз на 2 хвилинки.
Бікбаки.
Бікбаки — це у нас що?
Це жовті ці, де речі, одежа і продукти складаються.
І їх орієнтовна вартість?
Від 15, від 12 євро до 30. Дивлячись, який літраж. Вони йдуть від 10 літрів, да навіть від 5 літрів. Вони в літрах вимірюються об'ємом.
Так, і все на цьому у нас завершується екіпіровка.
Та, ну, в принципі, ще є такий насос від цього, від акумулятора або від 220. Ну, він теж 120 гривень коштує, такий добрячий, щоб він на початку сплаву я накачував ним. Тобто повітря нагнітається, набирається, доповняється вже таким ручним насосом.
Зрозуміло, що ж,
Гідрокостюми,
гідрокостюм.
гідрообувка ще, неопрен все йде. Хлопці, до берега можна? Йдемо. Ми зараз опять на крючки. Неопренка, хороший неопреновий костюм від, ну, я кажу, в умовних одиницях від 150 умовних одиниць і починаючи далі, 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 далі. Теж екіпіровочка, бачите, бандана, я кожного сезону їх шию постійно, так до 50 штучок можу робити як диковинку, як подаруночок. Ну, в принципі, я знаю, що ще так цікаво вам.
Я думаю, на бандані якраз ми завершимо, тому що ми вже приплили до берега і будемо нарешті підніматись безпосередньо на берег.
Час і виходити з води. Я хочу привітати всіх гребців, пловців, також знімальну групу каналу Тиса, також оператора. Хочу привітати річних морячків окремо. І дякую, що 13-й сплав успішно закінчився.
Із Велятина вирушило 6 чоловік, до Криви допливло семеро. Шестеро нас і одна програма до вас. А ми попливли, точніше поїхали далі у пошуку нових видів спорту і нових пригод.